Так, всіх вітаю на своєму YouTube каналі, і сьогодні ваша любима рубрика «Розпаковка». І так, оновлення інструменту по Milwaukee. Що у нас з'явилось нового? Це, як завжди, нові перчатки. Ну, це таке мелоч. Перейдемо до більш цікавого. Це лінійка електроінструментів. Це у нас електрогайковерт. Давно його хотів собі придбати. Спочатку придбав звичайний гайковерт. Є відеоогляд його в мене на YouTube каналі, але з часом поняв, що мені треба і ось такий. Тож давайте разом подивимося, що у нас тут є. Заявлена максимальна потужність 300 ньютонів. Тут його габарити, висота, длина. Також три режими на затяжку і один на зрив, як і в його брата іншого гайковерта, потім вам покажу. Так що штука доволі така буде корисна. Тут так, як завжди, у нас купа інструкції. І, як завжди, інструкції, що ми робимо правильно? Ми не читаємо. І опа! Ось наш красень гайковерт. Угловий. Тому що, ну, типа, нащо він мені потрібен? Працюючи в гаражі, ремонтуючи свою тачку, то часто все дуже <clears throat> зависить від розміру. Тому я брав попередній гайковерт меншого розміру, самий маленький в лінійці, що є. І зараз беру цей гайковерт, тому що він на 300 ньютонів і він ще менший, плюс він угловий. Це дуже так спростить виконання тих або інших задач по ремонту тачки. В принципі, у нас в комплекті і все. Сам гайковерт. Тут у нас, як я казав, режими роботи. Це, мабуть, індикатор заряду акумулятора. І тут кнопка реверс, це нейтралка, щоб вибрати режим роботи. І виставляєш вправо або вліво. І все. В комплекті у нас більш немає нічого до нього. Тупо коробка, інструкція і все. Купив я ще ось такий акумулятор до нього. Можна було взяти менший, більш зручніший, але в наявності не було, тому взяв такий. Що я мав на увазі взяти менший акумулятор? Акумулятор без цієї ніжки, який вхлопується, як, допустим, магазин в пістолет, але ти його тоді ось так не поставиш. Але це таке мелочі. Тому, що у нас тут зараз? Так, перший режим. Другий.
Третій. І це на зрив. Він на зрив. Чому здається, що він самий маленький? Він самий маленький, але типа ударами воно там делає чудеса. Я так само, коли гайковерт купив перший, думав, що це якась повна фігня. Але ні, коли болт або гайка не йде, ти ставиш цей режим, і магія вне Хогвартса, короче. Делає такий ветер, що ти офігіваєш. Ну, він такий увесистий, типа, зараз я принесу старий і покажу. Цей, мені здається, важкішим, або із-за того, що він більш длинніший. Але зараз хвилинку. Ось мій старий гайковерт, уже такий бідолага потяганий, але все одно, ну, типа, це прям імба. Якщо ви ще не придбали, то обов'язково придбайте собі. Шмалить просто, як будь здоров. Але єдиний мінус цього гайковерта, хотів вам сказати, це ось коли ти там тебе куча удлинителей, головок, і зачасту буває таке, що ти його ставиш, а за того, що ось ця штука тут удлинителі і всі діла, воно дуже довге і він часто падає. Тому краще його або ставити без нічого, або з однією головкою. А саме краще це просто його покласти на підлогу і все, типа, з ним нічого не буде. Так що ще один такий помічник буде в нас в наявності. Ну, думаю, штука чітка, тим більше габарити його. Є в лінійці ще менше, але там потужність 80 ньютонів. Ну, це типа ти для лінивих, я так думаю. Ти зірвав гайку і просто, щоб не тріщоткою вручну крутить, одів головку і шмалиш. А цей у нас і зриває, і затягує. Тому, думаю, штука буде дуже корисна. Так, давайте далі. Ще взяв шуруповерт. У мене є в гаражі, але він від фірми Дніпро-М. Жодного камня в огород фірми Дніпро-М, але треба розвиватися і рухатись далі. Тому Дніпро-М поїде до батька в гараж, а собі придбав ось такий. Що у нас по комплектації? Так, у нас тут сразу акумулятор. Це вже М18, а це М12 серія. Вони відрізняються, бачите, цей сюди просто вставляєш тріщотку і все, погнав. А тут, типа, як слайдер защелкується. Так, ну все, в комплектації більш нічого немає. Коробка, куча макулатури і сам шуруповерт. Звичайний шуруповерт, типа якийсь сверхмощний мені не потрібен був, мені треба звичайний шуруповерт, щоб він просто зажимати, допустим, щітку, зачищати там гайки, болти і все таке інше. Тому особо не виділувались, взяли простенький, без всяких приколів.
Ого. Плюс ще один електроінструмент від Milwaukee. Якість пушка, як завжди, все прорезинене, все на вищому рівні. В принципі, шуруповерт як шуруповерт, без всяких приколів. Регулировка момента затяжки. Ну і все. І зараз ще одне, рішив себе побалувати. Раз уж пішла така п'янка, то чому б і ні. Замовив дружині ось такий свій подарунок, щоб вона подарила, але заїхав в магазин, коли всім цим затарювався, там був він в наявності, тому я не стримався і вирішив собі придбати. Так що давайте вам покажу, що тут всередині, якщо хтось хотів собі таке саме. Це у нас типа адвент-календар, хто шарить, той шарить. Але Milwaukee придумала теж таку саму фішку, прикол, тому давайте почнемо з першого. Що у нас тут? В першій коробці у нас тут... Опа. Рулетка на 5 метрів. В принципі, нічого незвичайного. Вона тут у нас навіть не магнітиться. Що дуже дивно. І немає шнурка, за що її вішати. Типа, оця защёлка на пояс і все. Ну ладно. Далі у нас друга коробка. Ага, тут у нас окуляри.
О, прикольно. Такі темненькі, в мене такі є, але вони просто прозорі. Десь валяються, не знайду. Ну, будуть ще й такі затемнені. А, ну ось мої старі. А це типа нові. Ну, прикольно. Так, номер 3. Щось важкеньке. Опа. Тут у нас торкси. Угу. Т-40, Т-30, Т-27. І тут Т9, Т10, Т15, Т20 і Т25. Ну, така штука, в принципі, пойдет. Закинуть її десь в машину або в мотоцикл, в бардачок, хай лежить, можливо, колись знадобиться. Так, коробка під номером 4. Це що у нас таке? Ага, це типа що у нас? Точилка для ножів. Це заберу жінки додому на кухню, хай лежить. Так, і номер 5. Коробка. А я сьогодні його хотів купити, а його не було в наявності. Прикиньте, отвічаю, я прийшов, оце затарився, кажу, треба ліхтар. А вони кажуть, на жаль, нас немає. А тут він є. Йолки-палки. О, ще й з цим! Клас! Прикольно. Прикольно. Це я дуже здивований. Ага, так він на батарейках. Але нічого. Краще, ніж ніфіга. Блін, ну. Офігеть, я в шокі. І це у нас ще якась штучка, не пойми, що за девайс. Так, це у нас тут бітка-держатель. А де самі бітки? Ага, тут у нас. Ну да, дуже маленька крестова отвертка. Тут ще менше. Ну, в принципі, звичайна викрутка, коротше.
Тут ще якісь кріплення до ліхтарика. Така мелочь, але прикольно. Тому на цьому все. Всім дякую за перегляд. Купуйте собі якісний інструмент, любіть себе, мужики, не купуйте дешевий інструмент, і він вам не принесе скільки радості, скільки чуть-чуть дорожчий інструмент ти його купиш і будеш працювати ним, і будеш кайфувати. У нас одне життя. Навіщо тобі купувати дешевий інструмент? Тому всім гарного дня. Давайте побачимось, коли побачимось.